Вітання усім телеглядачам! Це «Смакуємо разом». Сьогодні у мене в гостях мій колега Роман.
Привіт.
Е, привіт! Сьогодні ми приготували дуже класну закуску з червоною рибкою та огірочком, е, якраз до новорічного столу, аби ви змогли м, принарядити свій стіл цією закускою, е, потішити смакотою своїх рідних. Отож, Романе, вибирай, яка на тебе дивиться.
Давай візьмемо це.
Давай, я візьму собі.
Якась така цікава, чи то булочка, та, чи то <laughs> не, не розпізнаєш, що це.
Подача, правда? Давай, ти смакуй, давай посмакуємо, а тоді будемо обговорювати це все.
Угу.
М.
Дуже смачно. Оригінально і смачно. Дійсно смачно, і це така, я розумію, канапочка, але оригінально зроблена така закрита канапочка.
Угу. Ну, в принципі, я вважаю, кожен в цій ем, закусці бачить щось інше. Наприклад, хтось бачить трояндочку, е, хтось бачить ракушечку.
Угу.
Але це дуже смачно, це швидко готується, е, і плюс це ситно. Тобто це, знаєш, нестандартна, наприклад, багет чи якась там інша з-, з хлібна, знаєш, така основа.
Угу.
А тут такий цікавіший варіант. Булочка з листкового дріжджового тіста, всередині начинка. Знаєш, це мені нагадує, як круасани. Знаєш, заходиш в кав'ярню, продаються, наприклад, з рибкою чи з іншою начинкою.
Угу.
Такі круасанчики, оце нагадує щось, щось схоже. Але це смачно, це вдома приготовлене. Е, і прикрасить будь-який стіл, тому що презентабельно виглядає.
Так, дійсно, воно презентабельне, смачно. І е, так, е, зелень з червоним, поєднання таке дуже гарно так дивиться. Е, цьому.
Угу. Ну, в принципі, огірок, рибка, вершковий сир, е, додати будь-яку зелень, це виглядає завжди гарно, це виглядає завжди, е, естетично, і це вз-, дуже класне поєднання саме смакове. Тому виходить дуже смачно, я думаю, кожен полюбляє таке поєднання, тому що, ну, не знаю, як не можна не любити червону рибку в такому поєднанні.
Цікаво, е, як загалом е, називається от, е, така гарна презентабельна страва. Такі чи то канапочки, чи то така.
М, ну, в ній нема м, якоїсь такої певної назви, м, але це холодна закуска. Я б сказала так, це холодна закуска, от, з червоною рибкою, але вже назву можете давати, яка вам подобається.
Угу.
Можна давати, яку там? Ну, хто як бачить, хтось трояндочки, закуска трояндочки з червоною рибкою, закуска м, ракушка, та, розумієш, тут же в кожного своє.
Угу. Ракушка. Може бути на колір і смак.
Угу. Що бачите, так і можна назвати. Але плюс воно ситне, воно класно на будь-який святковий стіл, день народження, на будь-які свята можна приготувати цю страву. Е, і я вважаю, ви не прогадаєте, тому що ця страва, вона сподобається всім і кожному.
Загалом так, дуже смачно, дуже так оригінально. А що ще можна додавати в начинку, окрім, наприклад, риби, зелені, огірка?
Ну, наповнення може бути різне. У мене мама, наприклад, дуже м, полюбляє оселедця, м, то вона нижній ярус е, змащує таким буряковим соусом, таким, там бурячок, чесничок, трошки майонезу е, наложує, потім зверху оселедець, е, кружельце синьої цибульки, і виходить така ж схожа, знаєш, також яскравий, тому що там фіолетовий, е, плюс бурячок, і виходить також дуже смачна закуска.
Угу.
Хто полюбляє саме оселедці, такі більш кислі, знаєш, смаки, то й може спробувати.
Угу. Ну, смачно.
Також можна спробувати наповнити м, якоюсь шинкою, знаєш, такі класні шиночкою або м, якоюсь ковбаскою, та, якоюсь такою яскравою його червону, наприклад, сиров'ялену.
Угу.
І також гарно викласти, можна також додати м, болгарський перець, також буде непогане поєднання смаків. Але, знаєш, ем, я думаю, червона рибка такі, в такому плані, в такому виконанні закуски, вони завжди є е, популярні, вони завжди є актуальні, тому що, ну, їх легко приготувати і вони майже на кожне свято, Новий рік, день народження. І просто, якщо хочеться, знаєш, щось таке святкове приготувати на вечерю. Е, Тому такий класний, знаєш, рецепт.
Так, це дійсно.
І смачно, і ситно, ну, і виглядає дуже класно. Тому обов'язково приготуйте, обов'язково смакуйте. Е, Пишіть в коментарях. Процес ви можете переглянути в описі нижче в телепроєкті «Наготуємо, нагодуємо». Тому Будь ласка, процес ми вам підготували, рецепт записали, пропорції також. На смак з Романом продегустували, тому ми не обманюємо ніколи.
Мгм. Дуже.
<laughs> У нас завжди виходить, слава Богу, все смачно.
Мгм.
Тому мої гості завжди йдуть ситі і задоволені з нашої студії. Тому готуйте, смакуйте. Роман рекомендує.
Мгм.
<laughs> До нових зустрічей. Па-па!
Па-па.